Розпочалася чергова сесія Вишневої міської ради дещо незвично. Гімн України звучав у виконанні маленької вишнівчанки Ганни Коваленко, яка бере участь у конкурсі для школярів «Ми – майбутнє». Міський голова Ілля Діков закликав присутніх допомогти дівчинці виграти конкурс і проголосувати за неї на сайті тридцять вісім крапка ю а. Після діалогу з громадою та промов активістів депутатський корпус перейшов до розгляду порядку денного. Важливе питання, яке підтримали депутати – затвердження змін до міського бюджету. Зміни стосуються оптимізації надання допомоги підприємствам та дитячим садочкам міста, аби у такий скрутний час вони могли повноцінно працювати.
Збільшуються видатки загального фонду міського бюджету за рахунок отриманої субвенції з районного бюджету на дошкільні заклади освіти для виплати кредиторської заборгованості в сумі двісті п'ятдесят п'ять тисяч шістсот двадцять одна гривна двадцять сім копійок і додаткові кошти дає районний бюджет в сумі три мільйони триста тисяч гривень на дошкільні заклади освіти.
Нагадаємо, що спільними зусиллями міського голови Іллі Дікова та його першого заступника Дмитра Васильця дитячі садочки були повернені на баланс Вишневого. Окрім того, на проведення капітального ремонту закладів виділяється близько двох мільйонів гривень. Комунальному підприємству управління міським господарством надається дотація у сумі півтора мільйони гривень на покриття різниці між тарифами для населення та фактичними витратами. Також виділено один і сім мільйони гривень на придбання нового сміттєвозу для того, аби підприємство мало можливість ефективно та оперативно виконувати свою роботу. А на заміну асфальтного покриття на вулиці Вітянській виділяється дев'яносто тисяч гривень. Важливим є питання про звернення Вишневої міської ради до президента України, прем'єр-міністра та депутатів Верховної Ради, за якими закріплена Київська область щодо проекту термомодернізації.
С помощью польской стороны быть привлеченным в программу термомодернизации города как системы в целом, для того, чтобы можно было существенным образом улучшить вопросы теплоснабжения, теплообеспечения граждан и, соответственно, уменьшить потери в использовании природного газа. Но, как вы знаете, для того, чтобы получить кредитную поддержку, нужно иметь какие-то гарантии, какую-то заставу и прочее. Силами города реализовать, в общем-то, выйти на кредитную поддержку вряд ли мы сможем, потому что у нас, ну, нету таких возможностей, чтобы на кредитную программу где-то в районе от двадцати до сорока миллионов евро мы могли что-то в залог выставлять.
Поміж іншого, розглянута програма створення інформаційної бази використання та охорони земель міста Вишневе на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Головний архітектор міста Володимир Черній зауважив, що вона схожа на вже діючий проект у місті Українка Київської області. Земельний блок порядку денного в основному складався з рутинних питань містян щодо оформлення ділянок для приватного будівництва та ведення особистого сільського господарства. Деякі забудовники уточнювали нюанси будівництва житлових кварталів. Якщо документи були оформлені належним чином, депутатський корпус підтримував питання.